Виконуємо номер 63 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Розгорнутий кут АОБ променями ОК і ОЛ поділено на три кути так, що кут АОК дорівнює 140 градусів, кут БОЛ 100 градусів. Знайдіть градусну міру кута ЛОК. Приступаємо до виконання. Я схематично зобразила малюнок до задачі і записала коротку умову задачі. Нам необхідно знайти градусну міру кута ЛОК. Відомо, що градусна міра кута АОБ він у нас розгорнутий, це 180 градусів. Градусна міра кута АОК у нас 140 градусів, а БОЛ 100 градусів. Приступаємо до виконання. Використаємо основну властивість вимірювання кутів. Ми із основної властивості вимірювання кутів знайдемо градусну міру кута КОБ. Із властивості, пропустила слово основної, із властивості вимірювання кутів маємо, основної напишемо зверху. Властивості вимірювання кутів маємо градусна міра кута КОБ дорівнює різниці градусних мір кута АОБ розгорнутого і АОК. АОБ відняти кут АОК. Маємо 180 градусів відняти 140 градусів буде 40 градусів. А тепер знайдемо кут ЛОК. Кут ЛОК дорівнює. Ми від градусної міри кута БОЛ віднімемо градусну міру кута БОК, які ми щойно, КОБ, які ми щойно знайшли. БОЛ віднімемо КОБ.
БОЛ у нас 100 градусів, віднімемо 40 градусів, отримаємо 60 градусів і записуємо відповідь 60 градусів. Номер 63 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс» виконано.